Умієш лагодити вбиті машини?
Не вмію.
А як щодо машин у вогні?
Ні. Дуже драматично.
Навіть перебір. Привіт. Ти прийшов сам?
Сам. Ну, а ти?
Я теж.
Дивно, що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі.
Насправді це від компанії залежить.
Хе-хе.
Продовжуйте рух трасою ще 400 кілометрів. Девіде? Девіде?
Чекай, ти що, тепер? Ти говориш особисто до мене?
Хочете у велику, сміливу, красиву подорож?
Так.
Девіде?
Happy together, don't you?
Підберіть Сару.
I do.
Двигун не заводиться.
А в мене якраз все працює.
Маєш слабкість до афоризмів?
Чому ти так вирішила?
Що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі.
О, це ж викопаний я, непогано.
Через 2 кілометри з'їдьте з траси.
Що це таке? Цікаво, що за ними.
Тут трупи! А що, як туди зайти?
Everywhere I go leads me back to you.
Здуріти. Не поясниш, що відбувається.
Сам не знаю, та здається, я тут уже був.
Просто неймовірно.
Це нагадує вхід до моєї школи. Ні, ні, чекай, чекай.
Що?
Ну, це ж школа.
Не лякайся.
Ага.
Усе гаразд.
Said forever and I almost bought it.
Девіде, ми спізнюємося.
Скільки мені років?
15.
Мені 15.
Круто! А скільки мені?
Не знаю, 40.
А я вас приб'ю.
Я їй освідчився, а вона відштовхнула. О, такі самі відчуття, як і того дня.
Ці двері для мене. Мамо, я скучила. Це все не справжнє.
Для мене дуже навіть справжнє.
То чого ж ти хочеш, Девіде?
Хочу повернутися туди, де думав, що в мене все вийде.
Добре, коли є з ким поділитись. Усе закінчиться тим, що я змушу тебе страждати.
А що як навпаки буде?
Доню, ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір.
Кожному потрібен хтось, із ким можна розділити життя.
Everywhere I go leads me back to you.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.